Сьогодні будемо пробувати нову гру Screw Drivers і проходимо перше навчання.
Нічого не зрозуміло.
Тут нам розповідають, що до чого, що переміщення у нас відбувається вперед-назад, ліворуч, праворуч за допомогою WASD. Це пробуємо. Щоб повертати камеру навколо своєї осі, нам треба правою мишку зажати, затиснути і змістити або ліворуч, праворуч, або вгору вниз, це ми будемо обертатися. От. Рамкою можемо виділити, що нам хочеться групу об'єктів для заміщення. Так, тут пробуємо різні кнопки на клавіатурі, може щось новеньке знайдемо, але ні, не знайшли. Піднятися вгору або вниз спуститися, Ctrl лівий нажимаємо. Пробіл, це у нас піднімає камеру вгору. Це у нас основні кнопки навігації в цій грі, в гаражі. Далі у нас навчання вже проходить і вже нам якраз підсвічує, що нам треба нажати, от, яку менюшку обрати, який запчастину обрати, куди її поставити, підсвічувати зеленим. Якраз ми от по черзі повинні поставити наші запчасті. Ліва мишка у нас підсвічується, треба класнути, щоб підтвердити встановлення запчастини. Так, встановлюємо вісь для того, щоб поєднати передні колеса, щоб у нас був передній привід. Додаємо, ще нас просять поставити сюди двигун, електродвигун. Так, знаходимо, ставимо його. Це у нас є встановлення механізму. Далі нам треба поставити колеса по черзі. Да, тут з навігацією трошки, так скажемо, ще привикнути, звикнути треба до навігації, до управління в меню. Но потрошку звикаємо. Так, єсть. Поставили ми колеса.
А, тут у нас кажуть, що убери з руки колесо, щоб ти мог робити додаткові налаштування далі. О, тепер ми потрібно зробити керовані першу самі стойки. І нас тут перше запускають нас на перший тест, щоб ми потестували нашу. О! Ага, нам тут. І тут нас змушують наше перше творіння розбити. Але ми не з тих. Ми підемо. Опа! Ні, не дають нам. Не дають, кажуть ні. Кажуть ні, не. Треба саме розбити. Ей, іть, ні. Так же шкода і ні, да, не, блін, даже задньою передачею не дають нам виїхати. Змушують нас створити це. Змушують зробити нас. І так же шкода її розбивати. Нашу першу конструкцію, нашу першу машинку. О, чуть-чуть було, ви бачили, чуть-чуть, трошки. Ох. Ну що ж, змусили все ж таки нас це зробити, бо далі нас не пропускає. Отже, нам розказують, що треба тиснути R, щоб відновилася машинка. Ну і нас після цього пропускають далі після цього уроку. Що ж, їдемо до фінішу, для того, щоб ми могли продовжити проходження в цій грі. Отже, перше нас вітають. І так, нам дають кристали кольорові.
Текс, ну трошечки зрозуміли, мабуть. А мабуть.
Дали запчастин додаткових. Так, ми пройшли навчання.
Текс.
Так, у нас тут є характеристики машини, що дуже цікаво. Швидкість, потужність, прискорення, є різні категорії, які ми можемо додавати в наші майбутні конструкції машинки, транспортні засоби.
Так, тут у нас є воркшоп, те, що інші побудували, можемо подивитися.
Текс. Це у нас workshop, в якому хтось щось теж <laughs> будував.
Повертаємось до гаража. Так.
Це ми вже пройшли. Так, це ми пройшли.
Так, у нас є вгорі вільна їзда, є кар'єра.
Що трапилось? Error. 350. Юка. О. Так. Окей.
Що ж, спробуємо перебудувати.
Так.
Так, якщо ми обертаємо колесико мишки, у нас зміняється колір. Це можна обрати за допомогою кнопки.
Так, супер. Ага. Ітого, у нас є 150, за які ми можемо щось придбати. Тик, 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 тик. Угу. Угу. Так, а як воно відкривається інше? Чи воно не відкривається?
Тик, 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 тик. Це у нас поворотний механізм. Типу. Що це за елемент такий? Страшно. Дивна, дивна, дивна штука.
Центр масс, то есть у нас спереди центр масс. Чё, аэродинамика нормально такая аэродинамика. <laughs> А чого, а чого? А чого, а чого? Фарбувати колесо, обираємо колір і лівою кнопкою мишки нажимаємо, фарбуємо елемент, який хочемо зробити іншим кольором. Ага, это у нас симметрия, да? Нічого не застосувався. Ага. Угу. Угу. Що це таке? Це соединители. Ага. Це соединители.
Ух ти. Ого. Ти це бачиш, як воно? Ти. От. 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 А, тут виходить, можна налаштувати його по-різному. Так, його тип. Так, як у нас його. То есть. Ага. Вон вона як. Вон вона як, оказується. Так.
Ну і тепер будемо намагатися зрозуміти, як що тут до чого кріпиться, як що будується, от які елементи куди можна приєднати. В общем, починається фантазія. Щось починаємо вигадувати, що куди можна притулити, щоб побудувати.
Тикс, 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 тикс. Цікаво, цікаво, цікаво. Так, тоді нам. Ага, це у нас подовжено. Ага.
Надо до самого до керування, управління трохи. Треба звикнути буде. І ага, нам сюди треба перехідник отакий от. Треба отаких от два штуки. Отак і отак. А на нього ні, нічим. А, нам на це не треба. От треба, це потрібен отвір, в який буде вставлятися от така штука. Ага, тобто нам його потрібно змістити назад. І тепер нам треба оце все. Ось оце змістити от так от. Да. Тепер перевіряємо. Ух ты! <laughs> Привес передний карт общий. 46 на мощности выросла. Масса выросла. Угу. Маса у нас на передніх колесах тепер. Угу.
Так.
Так, спробуємо зараз ми потестувати, що ми тут набудували. Взагалі буде воно їхати. Їде, їде. Так, у нас ще задні колеса обертаються. Рульові. Так, ну що, їдемо? Воно їде.
А, в мене і задні повертаються, і передні повертаються. Так. Ну. Ну да, швидкість, конечно. Йдемо.
Так, що ми тут бачимо? Так, новенька фарба.
Ага.
Це добре.
Це, мабуть, добре.
О, ми бачимо чекпоінт. Ми відкрили новенький чекпоінт. Це добре. Поки що будемо досліджувати.
Тут якось там.
Так, з помощью клавіші C можемо переключатися режим камери.
Що у нас ще один колір. Іть. <laughs> Не заїхав. Хоча можна праворуч заїхати, мабуть. Так, і куди це ми приїхали? Так, поки що оглянемо місцину. Дивимося, що у нас навколо. Так, у нас ще там є щось цікавеньке. Так. Вон щось цікаве. Що у нас тут ще є цікаве?
Так, ну швидкість мала, поэтому нам треба щось зробити для швидкості. Наш звук, конечно. Звук, конечно. Звук такий не дуже. Угу. Так. Ух, йо, о, да. Да. Ха-ха. Да. Есть. Я выломал колеса. Тыдыщ. Быстро разлетается. Так, я щось десь тут бачу. Все щось не бачу. Угу. Тикс, тикс, тикс.
Ще покрасочка. Ще покрасочка. Так, ну поки що. Return go to building. Повертаємось до будування.